Вітаю в себе на каналі. Показав я в кількох відео з архіву, як все починалося з роботою над даним проектом. Це вітроколесо 3,5 метра, 8 лопастів з редуктором і асинхронним двигуном в ролі генератора. Тобто даний асинхронний двигун працює в генераторному режимі на конденсаторах. Після не цілком вдалих особисто для мене тестів були в мене думки знайти інший двигун, менш потужний, на 1,1 кВт з такими ж обертами 950. І зараз, оскільки така тема актуальна, багато хто собі робить на базі електродвигуна бензогенератори з привідним двигуном, бензиновим чи дизельним до мотоблока. Дуже широко обговорюється дана тема в інтернеті. І багато я зустрічав інших схем підключення. Тому зняв даний генератор, електродвигун і хочу попробувати інше підключення. І так, наш асинхронний двигун 2,2 кВт, 950 обертів. На даний час хочу провести тест на різні варіанти підключення, на різні схеми. Про схеми дещо пізніше намалюю. Отже, 4 варіанти. Взяв отакі конденсатори. Вони у мене були, я вже не хотів знімати з шафи управління. Ну, найкраще, звичайно, використовувати ось такі конденсатори. Я їх і використовую. А тут для тесту мені буде достатньо. Тут така сама набрана ємність. В чому перша суть того тесту? Визначити, при якій схемі буде кращий коефіцієнт корисної дії самого генератора.
Іншими словами, скільки ми буде затрачати привідний двигун, в нашому випадку це вітроколесо, і скільки ми будемо отримувати електричної енергії. Тобто, якщо ми візьмемо для отримання, наприклад, там 100 Вт електричної енергії, скільки ми затратимо енергії привідним двигуном. Будь це вітроколесо, чи будь це бензиновий чи дизельний двигун. А в тому випадку, якщо ми будемо двигуном внутрішнього згоряння приводити, то чим менше ми будемо затрачати енергії, тим менше будемо спалювати паливо. Це також важливо. У випадку ж вітряка, вітроколесо має свою потужність на певному вітрі, і тоді у нас вся енергія якби в великій мірі тратиться на створення магнітного поля. А можливо, вона в обмотках суперечить одна одній, щось йде не так і просто відбувається гальмування, а електричної енергії ми получаємо мало. З тих випробувань, які були в архівних відео, я показував, вдалося отримати максимум всього-навсього 400 Вт. Тому трохи ця робота з вітряком була відкладена. Коли вже почав вивчати на даний час інші схеми підключення, то думаю ще раз попробувати різні варіанти. В чим буде полягати суть того експерименту? Крутити я буду от такою дрелью. Дрелька підключена через ваттметр. Ну, я не знаю, наскільки це мені буде, я зможу то все показувати, але хочу просто показати суть. Тобто вона в нас приводити в рух. Тут у нас буде показуватися потужність, яка затрачається привідним двигуном, тобто дрелью. Контроль по вольтметру. Як бачимо, оце 220 вольт.
І таке споживання на холостому ході. На холостому ході. А далі буде під'єднана звичайна лампочка на 100 Вт. Ну, вона, звісно, 100 Вт не видає, я показував на тесті. Та сама лампочка на тесті на розряд акумуляторних батарей літій-іонних. І вона там 80 Вт. Ну, це не важливо, можна любе інше навантаження, просто при різних схемах контроль буде по цьому ваттметру, скільки ми затрачаємо. По ваттметр будемо показувати, скільки енергії затрачаємо. Тут буду контролювати напругу. І ще один момент — це тахометр такий саморобний. Мова про нього йшла. Це є динамка від велосипеда, під'єднано до тестера по змінному струмі. От воно крутиться, показує нам напругу. Вона відтестована на токарному станку на різних обертах. Я нею користуюся давно і провірав безліч різних. Для моїх потреб це достатньо. Ну, можна, звичайно, там купити такий тахометр, продається, ну він мені практично не потрібний. Двигун маємо розкрутити всіх аспектів асинхронного двигуна в генераторному режимі. Це двигун, електродвигун ми маємо розкрутити на 7-10 відсотків більше, ніж він його робочі оберти в режимі двигуна. 950 обертів, значить, маємо крутити його хоча б 1050 обертів. Тепер, якщо ми його розкручуємо, підбираємо ємність конденсаторів такою, щоб при тих обертах 1050 у нас було 220 вольт. Без ніякого навантаження. Це найпростіший спосіб, як правильно підібрати конденсатори. Тоді ми доб'ємося частоти струму 50 Гц. Все. Якщо там можна більше, можна менше ставити ємність, то буде у нас інша частота струму. Даємо велику ємність конденсаторів, збудження відбувається на менших обертах, менша частота струму.
Даємо меншу ємність конденсаторів, у нас виходить більша частота струму. Якщо там прилади не є, електроприлади, які підключаються до даного генератора, не є чутливими до частоти струму, то і проблеми нема. Так що тут вже матеріалу зараз в інтернеті більше, ніж достатньо. Дуже багато людей діляться з тим, що в них виходить. Дуже багато зараз в світлі тих подій, що є відімкнення електромережі через всім відомі причини. То, хто має можливість, хто має мотоблок, хто має якийсь тракторець невеликий для споживання палива невелике. По своїх потребах, які маєте електродвигун, ну, думаю, що в селі в кожному домі якийсь двигун знайдеться. Тому що як людина має вже тракторець, то обов'язково вона має якийсь електродвигун вдома. Тому це найпростіший спосіб отримати хоч якусь енергію і не купляти дорогі бензогенератори. Так, і про наші схеми поговоримо так і в робочій обстановці. Маємо наш генератор, наш асинхронний двигун в генераторному режимі. Хочемо з нього отримати якусь енергію електричну і будемо його приводити в рух, будь то вітряком, вітроагрегатом, будь то бензиновим чи дизельним двигуном, не так важливо. Нас цікавить коефіцієнт корисної дії. Як отримати більше електричної енергії, затративши менше, скажімо, енергії на привідний двигун. Або навпаки. Маємо вітроагрегат, який видає нам на певному вітрі от таку потужність. Як через даний генератор отримати більше електричної енергії? Від цього якби нічого не міняється. Наш двигун трьохфазний, три обмотки, старе позначення таке, я якби більш привик до нього. І все, що для цього потрібно, це три однакової ємності конденсатори. Можна там їх паралелити різної ємності, наприклад, 3 по 10 плюс 3 по 5, це вже як потрібно. З того, що, як я вже казав, 4 схеми я зустрічав і 4 схеми я спробую перевірити, як воно буде працювати. Трошки тінь в гаражі. Так, значить, сама, я би сказав, класична схема, вона більш поширена, так роблять всі. Це обмотки з'єднані генератора в зірку, конденсатори в трикутник. Маємо тоді можливість отримати з трьох фаз 380 вольт, з середньої точки з'єднання і з будь-якої фази 220 вольт. Тобто три розетки по 220 вольт. Таку схему я пробував, вона вже працювала на вітряку. І також я її випробовував і на бензиновому генераторі. Друга схема це аналогічна, тільки у нас так, обмотки зірка, конденсатори також зірка. Все аналогічно. Просто конденсатори під'єднуємо по-іншому. Тих дві перших схеми, вони більш потрібні, коли ставиться завдання отримати 380 вольт. Коли ж тільки 220, то підходять всі чотири схеми. Третя у нас схема обмотки трикутник, конденсатори трикутник. Ми отримуємо три фази по 220 вольт. Все дуже просто, тільки неможливо вже тут отримати 380 вольт. Далі, така схема більш підходить до випрямлення через діодний міст і отримання 220 вольт постійного струму. Тут вже ж можна задіяти три фази. Четверта схема досить цікава. Це схема Михайла Рибакова, одноіменного YouTube каналу. Дивився я його кілька відео. І отака, так вона виглядає. Я трошки по-своєму її намалював. Отже, у нас одна ємність під'єднана трикутником. Далі отак обмотки під'єднані. І до кожної обмотки також ще є додатково конденсатори. Не можна використовувати тут три фази. Тобто одна фаза, люба з них, має бути не використовується. Беремо тільки дві і з них отримуємо 220 вольт. При такій схемі працює, всі три обмотки працюють, але Фактично, якщо ми беремо тільки з двох кінців. Така схема. Тепер так скажу, я вже попробував всі 4 схеми. Всі вони працюють, але, як то сказати, висновки я ще робити не буду. Тому що я не до кінця це все діло дослідив. Потрібно ще мені там, просто використовую конденсатор, який вдома є, не вистачає мені дещо ємності, щоб спробувати при інших ємностях, додаючи там. Це все треба буде працювати і, можливо, вже в якомусь іншому відео я спробую узагальнити, що з цього всього вийшло. Ну от, як бачимо, все позначено на двигунові, це початки, три клеми і кінці три клеми. Так легше під'єднувати окремо для любих з'єднань. Таке відео сьогодні буде.